Я Олександр Івасин, начальник юридичного відділу Київського національного торговельно-економічного університету, та мій колектив у складі Тетяни Снігір, Володимира Синявського, Вані Грекова приймаємо виклик від ректора Київського національного торговельно-економічного університету Мазаракі Анатолія Антоновича, <laughs> проректора Шаповал Світлани Леонідовни, а також канцелярії Київського національного торговельно-економічного університету та приймаємо участь в, еста- в проєкті Ice Bucket Challenge. Е, благодійну допомогу перераховану е, дитячому будинку. Передаю естафету іншим працівникам і е, співробітникам університету, які не брали участь в Ice Bucket Challenge.
Поехали. А сейчас купаем.